Дивлячись не на того царя. Цар Ірод Великий був наймогутнішою людиною в Юдеї. Він збудував розкішні палаци та місто на Середземномор'ї, яке могло змагатися з Римом. Він міг мати все, що можна купити за гроші або захопити за допомогою сили. Його піддані заздрили і жартували з приводу того, скільки їжі можна було б купити за вартість одного палацу Ірода. Вони знали, що Ірод був егоїстичний і ненадійний, але підступність полягала в тому, що кожен у своїх таємних помислах хотів бути Іродом. У самозакоханого тирана була вся влада й гроші, і того ж, як вони самі вважали, хотіли і його піддані. Поки всі дивилися на Ірода, новий цар, обіцяний Месія, народився в найскромніших і непомітних умовах, які тільки можна було собі уявити. Обставини його народження підготували ґрунт для його життя, повної самопожертви і любові. Прийшло нове царство, але майже ніхто цього не зрозумів. Це було не те, чого всі очікували. Сьогодні в цьому світі в достатку є егоїстичні тирани, і люди страждають. Необмежена влада і гроші мають властивість розбещувати, але людство все одно бажає того й іншого. Ми ненавидимо деспотичних лідерів, але все одно бажаємо мати те саме, що й вони. Іноді я думаю, що якби я мала царство, то все б зробила по-іншому. Насправді, я і є частина царства, найбільшого царства на землі, керованого всемогутнім царем, який призначив мені виконати щось дуже особливе. Зійшов на мене дух Господній, бо Господь, мій володар, помазав мене. Він послав мене, щоб бідним сповістити радісну новину і зцілити розбиті серця, оголосити полоненим жадану свободу, а в'язнів визволити з в'язниці. Ісаї шістдесят один, один, два. Я така удячна за свого царя, але шум від інших царів іноді замутняє мій погляд.
Подяка повинна поступитися місцем дії. Велике благословення – це довіра, відповідальність. Дух Господа Бога на мені. Чудо Різдва в тому, що мій цар обрав мене бути активною частиною проповіді доброї новини бідним через мої дії. То що ж мені робити? Кому мені допомагати? Я знаходжу велику втіху в усвідомленні того, що мій цар уже визначив це. Мені залишається лише писати, слухати та бути готовим діяти.